Податківці нагадують, першого травня завершується деклараційна кампанія. Майже півтисячі лозівчан вже здали декларації до податкової служби. Доходів вони задекларували на суму близько семи мільйонів гривень. З них до сплати податків нараховано більше трьохсот тисяч. Ця сума поповнить міський бюджет. Хто ще не встиг здати декларацію, податківці просять поквапитися. Залишається менше тижня.
Суттєвою відмінністю кампанії декларування доходів, отриманих протягом дві тисячі дванадцятого року, є те, що декларацію про отримані доходи повинні надати громадяни, які отримували доходи від кількох роботодавців або більше, і розмір заробітної плати складає більше сто двадцять вісім тисяч шістсот сімдесят гривень. Це сто двадцять мінімальних заробітних плат.
Також податківці нагадують, що декларації від громадян, які бажають скористатися правом податкової знижки, прийматимуться до тридцять першого грудня. По місту Лозова їх здало вже триста тридцять п'ять громадян. Заповнити декларацію можна, прийшовши до інспекції особисто або в електронному вигляді на сайті Державної податкової служби. Для цього потрібно мати електронний ключ цифрового підпису та відповідне програмне забезпечення. Вони надаються безкоштовно. Консультації з питань декларування можна отримати у Центрі обслуговування платників податків Лозівської О Д П І. Працює він з дев'ятої ранку до двадцятої вечора з понеділка по п'ятницю і у суботу з дев'ятої до шістнадцятої або за телефоном п'ять тридцять шість одинадцять.